Тут кажуть, треба представлятися. Напевно, по голосу чути, що я вже представлявся. Мене звати Максим Кицюк, я з Севастополя, франківський студент. Міністр освіти Дмитро Табачник сьогодні звернувся до студентів з фразою «Не ведіться на провокації». Я похожий на провокатора? Ми вчора зробили дуже класну штуку, ми вивели весь Франківськ. І сьогодні в Ужгороді студенти УжНУ такою самою штукою, як вчора ми починали з Прикарпатського, ходять ходою по Ужгороду, збирають студентів на мітинг. Студенти Києва сьогодні від Могилянки йдуть на університет Шевченка, йдуть потім на К П І, збирають студентів по Києву. І на завтра запланований самий масовий студентський страйк в Україні. Слава студентам! Друзі, я вас закликаю не боятися того, що вам кажуть інші. Ви студенти і ви є рушієм змін всі часи. Якщо ви будете думати головою і відповідати за те, що ви робите, тоді вам не буде соромно потім хоча б своїм дітям казати, коли ви були молоді, що ви робили. Тому що сходити на дискотеку, сходити на пари, ще сходити погуляти ви встигнете завжди. А висловити свою громадянську позицію треба зараз і тут. Слава Україні!